Сьогодні ми розберемося в дуже цікавій темі – слива чи чорнослив. Що корисніше для здоров'я? Ви дізнаєтеся дивовижні факти про ці фрукти, їхню користь для організму і як найкраще їх вживати. Поїхали! Для початку давайте розберемося, що таке чорнослив і свіжа слива. Свіжа слива – це соковитий і солодкий фрукт, який можемо знайти на деревах влітку. Чорнослив – це висушена слива, яка зберігає свої поживні речовини, але стає більш концентрованою і солодкою. Ці фрукти мають багато спільного, але й свої відмінні характеристики, які ми сьогодні розглянемо. Почнемо з користі для нашого організму. Перше, про що хочеться сказати, це клітковина. І чорнослив, і слива багаті на клітковину, яка допомагає поліпшити травлення і регулювати роботу кишечника. Клітковина діє як щітка для нашого організму, допомагаючи виводити токсини і підтримувати здоров'я кишківника. Особисто я помітив, що регулярне вживання цих фруктів допомагає мені почуватися легше і енергійніше. Наступним пунктом мінерали буде. Обидва фрукти містять безліч корисних мінералів, таких як калій і магній. Калій допомагає зміцнювати наші кістки і зуби, а також нормалізує роботу серця і м'язів. Магній же важливий для нервової системи і загального самопочуття. Вживаючи сливи та чорнослив, ми отримуємо ці необхідні елементи в достатній кількості. Тепер давайте поговоримо про антиоксиданти. Ці чарівні речовини захищають наші клітини від пошкоджень вільними радикалами і знижують ризик хронічних захворювань. Слива і чорнослив багаті антиоксидантами, такими як фенольні сполуки, які допомагають нам довше залишатися молодими і здоровими. Давайте тепер порівняємо користь чорносливу і свіжої сливи. Переваги чорносливу. Чорнослив виграє за рахунок більш високого вмісту корисних речовин. У процесі сушіння слива втрачає воду, але зберігає усі вітаміни і мінерали, стаючи більш концентрованою. Це робить чорнослив чудовим джерелом клітковини, антиоксидантів, особливо якщо вам потрібно швидко поповнити запаси енергії та корисних речовин. Роль свіжої сливи. Свіжа слива своєю чергою забезпечує наш організм необхідними вітамінами, такі як С, К. Крім того, завдяки високому вмісту води, свіжі сливи допомагають підтримувати гідратацію, що особливо важливо в спекотну погоду або після інтенсивних тренувань.
Тепер давайте поговоримо про те, як можна включити ці фрукти у свій раціон. Чорнослив – це чудовий перекус. Його зручно брати з собою на роботу або у поїздку. Також його можна додавати у випічку, наприклад, у кекси або печиво, в салати для надання солодощів і додаткової користі. Особливо я люблю додавати чорнослив у ранкову кашу. Це не тільки смачно, а й корисно. Свіжі сливи можна їсти просто так. Вони смачні та соковиті. Також їх можна додавати в смузі, щоб отримати заряд вітамінів і енергії. Не забудьте про десерти. Свіжі сливи чудово підходять для приготування фруктових салатів або навіть пирогів. Одним із моїх улюблених рецептів це смузі зі сливою, бананом і йогуртом. Спробуйте, і вам точно сподобається. Підіб'ємо підсумки. Чорнослив і свіжа слива – це справжні суперфрукти, які мають безліч корисних властивостей. Чорнослив допомагає поліпшити травлення і є відмінним джерелом клітковини, а свіжа слива підтримує гідратацію і постачає організм вітамінами. Включаючи ці фрукти до свого раціону, ви робите важливий крок до поліпшення свого здоров'я. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Напишіть у коментарях, як ви віддаєте перевагу вживанню чорносливу і свіжої сливи. До нових зустрічей і будьте здорові!